Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я даю вам другу частину е, тексту про Олександра Флемінга, відкривача пеніциліну. Александр Флемінг, Discoverer of Penicillin. I'll make you a deal. Я хочу зробити вам угоду, запропонувати вам справу. Let me take him and give him a good education. Дозвольте мені взяти його і дати йому хорошу освіту, мається на увазі хлопчика, фермера Флемінга. If the lad is anything like his father, he'll grow to a man you can be proud of. Якщо хлопчик є таким, як його батько, він виросте і стане людиною, якою ви зможете гордитися. And that he did. І то він зробив. In time, Farmer Fleming's son graduated from Saint Mary's Hospital Medical School in London and went on to become known throughout the world as the noted Sir Alexander Fleming, the discoverer of penicillin. З часом син фермера Флемінга закінчив медичну школу при лікарні Святої Марії в Лондоні і пішов далі, went on, пішов далі, щоб стати відомим по всьому світу як відмічений сер Олександр Флемінг, відкривач пеніциліну. Years afterward, роками після того, the nobleman's son was stricken with pneumonia. Син благородного чоловіка був вражений пневмонією. What saved him? Що врятувало його? Пеніцилін. Пеніцилін. Can you guess the name of the nobleman? Можете ви вгадати ім'я благородної людини? It was Lord Randolph Churchill. And his son's name was Sir Winston Churchill. То був лорд Рендольф Черчилль, а його сина ім'я було сер Вінстон Черчилль. Someone once said, "What goes around comes around." Хтось колись сказав, що йде по колу, повертається по колу. Тобто, як, що ти зробиш, якщо зробиш добре, повертається тобі добром. Якщо зробиш погане, повертається, звичайно, поганим.
Зверніть увагу на ім'я сер Уінстон Черчилль. Ця людина стане з часом прем'єр-міністром Великобританії. І він настільки мудро буде вести політику для своєї країни, що він допоможе Англії не увійти у війну з Гітлером, який дуже хотів, щоб Англія також, ну, постраждала, як і інші країни. Але сер Уінстон Черчилль зробить все для того, щоб його країна не була втягнута в цю страшну війну. Отаким був той хлопчик, який тонув у болоті, і якого спас фермер Флемінг, а потім його син врятував від страшної хвороби пневмонії. Але бачите, батько, батько Уінстона Черчилля вивчив в знак вдячності, вивчив хлопчика, бідного фермера, на лікаря. А цей лікар виявиться талановитим не тільки лікарем, але і дослідником. Він буде досліджувати грибок пеніцилін і виявить, зроблять, з нього зроблять вакцину. І ця вакцина допоможе людям позбутися тяжких запалень, температури. В той час не було ніяких ліків, які могли допомогти людині, яка мала дуже високу температуру. А пеніцилін це міг робити. Ось така історія. Мої любі, я вас люблю. Читаємо, перекладаємо, запам'ятовуємо. I say to you goodbye.